Гарно тут все влаштовано. Розумно. Живий радій.
Так, згоден мій володарю. Козаки тут влаштували собі рай земний.
Ось тільки гарячі вони, бунтівливі, спалахують, як порох, тому з ними треба обережно, де ласкою, а де й батогом. Ох, непросте те є діло держати їх у своїй владі.
Щоб чинити все по-мудрому, Аллах послав володарю нашому світлий розум і красу.
До речі, про красу. Кажуть, між їхнього жіноцтва є такі квіточки, що мій гарем заздрощів сконає. Де вони всі? Не бачу жодної.
Народ весь в полі, ваша ясність. Жнуть. Нехай робота відволікає від думок гарячих, а ми для нашого володаря знайдемо квіточку чарівну в цих райських кущах.
Чекатиму Саліх ага, бо так на серці важко. З дня на день осиротіє наше ханство. Над батьком смерть вже крила розкриває. І ще знайти б тут отих сміливців, що колись на полі бою життя мені врятували.
Все зробимо, володарю ясний.
От бісова жінка, не вгодиш.
Ось між іншим суне з них котився.
Ані помиритись, ані полаятись по-людськи не можна.
Заховайтесь десь з Гасаном, поговорю з тим козаком, випитаю, про що мислять ті шибайголови.
Ну, то начувайся, вража баба, мене своїх турбот скандувати можна. Ова, гості вміє. Здоровенькі дійшли.
Здоров був, козаче.
А не жалієш, здоров, здоров. А ти що за один будеш?
Я приїжджий. Не тутешній.
Ага, он воно як. Ну то бувай здоровий ти, приїжджий. Гості в хату, то до свята. Напевно, завітав у ці краї байрам попразнувати. Чув, що багато вашого братства головозого збирається тут. Кажуть, сам султан буде, уяви?
Ого, сам султан.
За що взяв, за те й продаю, подейкують буде.
Так він, напевно, вже в палаці.
А де ж йому до рибки ще буде? Ну, звісно, що в палаці. Таке воно життя султанське. Ех, хотів би я хоч одним оком подивитись на нього, яким він нині став. Страх як цікаво.
Ти кажеш так, як ніби вже його бачив.
Та як воно тобі сказати? Ніби бачив, а ніби й не дуже.
Щось вловить не можу думки, чоловіче добрий. Як таке може бути?
Е, видать, ти людина мало образована, але надія є. Тож слухай, як тобі кортить дізнатися.
Ще й як кортить.
Так от, було це якось у спекотне літо. Рубалися ми тоді з ляхами, здається, чи з москалями, але менше з тим, бо головне, тоді були ми разом з вами у спільці козацького посу. Ну не важно.
Гаряче тоді було на полі. Земля дрижала від копит, дим застеляв всі вибалки, дзвеніли шаблі вже і стріли сповигали в небі. Наша пластунівська паланка.
Ох ти козак Пластунівської паланки.
А вже ж ти слухай далі, чоловіче, не збивай. Ми тут стоїмо ми у засідці на поготові, аж гуть летять в духу яничари мимо нас, а попереду їхній ватажок молодий. Він ще тоді не був султаном, а як тобі сказати, таке ж. Султаненя чи що? І так затято веде він свою ватагу, з усього духу врізався у лави ляхів. Почалася січа люта. Шаблюк ятагани заспівали, але противник силу мав потужну, і яничарів разом з їхнім ватажком взяли у коло, обложили. І воно, оте є султаня, злякалося вашими, тремтить, уявив?
Все перед очима ніби.
Отож, одним словом, кинули два допомагати султаном і підігнали лиху, і турка молодого врятували від смерті неминучої. Таке було. Чимало тоді й наших полягло. Через десятка два, то і більше. Кола Глек, Максим півтора кожуха, Дмитро Непровий чарка. А Петро Гуче, ех, Петре, Петре, це ж саме він отеї султаненя від вражого пістоля й врятував, сам поліг. Жаль сердело, були друзі, тому дочку його сироту Оксану я взяв до себе жити доглядати.
То кажеш, що дочка його живе у тебе.
Живе! Скажу тобі, Суня ягідка. Петро був хлопець славний, все робив на славу. Я бач, чоловік бездітний, тому й Оксана стала мені ніби рідна.
Я вражений твоєю повідкою, чоловіче добрий. Та все ж таки бачив ти султана чи не бачив?
Та кажу ж тобі, і бачив, і не бачив. Отак от зустрів би от, як тебе, то не впізнав би, очевидно. А от зустріть хотів би, отак посидіти рядком, погомоніти. Є про що.
Ти ось що, якщо ти хочеш бачити султана, то я тобі можу влаштувати таку подію, і то невдовзі.
Вже, це так так. А ти не брешеш? Е, Не хрестися, знаю, пан наш хрест. Тільки як ти це влаштуєш?
Є одна людина при дворі султанським, мій приятель.
Хм, диви, яка ти пташка важна, приятелюєш мало без султаном. Ну, коли так, друже, і ти не брешеш, то був би дуже вдячний тобі за теє диво. Треба губу умочити, бо я за що? Прожову хату і назад, не йди нікуди, обернусь миттю.
Це хата козака Пластунівської паланки. Ті самі козаки, що колись від смерті мене врятували. Він не впізнав мене, але султана бачити бажає. Ми ось що. Запросимо його до палацу в гості.
Як скажете, володарю ясний, все зробимо.
Цікавий чоловік цей козачина. Відчув, що не все він договорює. Щось за душою має більше, чи не задумає козацтво чогось лихого супроти турків.
Продовжимо розмову в палаці. Залагодь тут усе.
А вже ж мій Гарун Аль-Рашид, а вже ж. Тільки далеко кусому до зайця.
От вража баба! Це ж треба так сковати чарку, щоб я всі глечики тут поперекидав. Як око не видить, я ж її носом чую. Ха-ха! Ось вона моя пташечка. Ніби й не пив ще. Що за вража сила? Ніби борода була, а вже й голобородько якийсь. Цур тобі й пе!
Сідай, козаче, поговоримо.
Не той, їй бо не той.
Сідай, не бійся.
Кого би то я мав боятися? Чи не тебе, голомозого? Та я самісінького чорта не злякаюся, не те, що турка. <laughs> Ну, сів далі що.
Мені мій приятель сказав, що хочеш бачити султана.
Ага, так оце ти той приятель і є. Ха, Ну і швидко у вас тут усе голомозик. Не встигне козак у хату за чаркою, а у вас тут уже все готово. То як же все там чиниш, друже? Мене ж простого козака в палац не пустить.
Помовч хоч трохи, просто слухай. Пусть. Тільки треба. Тільки треба тобі турецьку одіж одягти.
Та де ж я її візьму?
Здивуєшся, та зараз буде.
Що воно за чортеня?
Арабчиня Гасан, служка мого приятеля, одежу маєш, розберешся. Гасан тебе і проведе до нас.
Ну, дякую тобі, друже. Чим можу? О! <laughs> От ти яка година, і не пригостиш вас нікого, бо той Аллах вам все забороняє.
Буває, і Аллах відпочиває, коли ніхто не бачить, трохи можна.
Оце так закон, я розумію. А вона рабченя щось не відводить ока, надійний, не здасть муфтію.
Гасан, я на тобі пташечка, яка красива! Перша. Пташкою, Гасан, пташки, пташки, друга.
Пташкою. Друга.
Лелекою.
Лелекою.
Гасан, пташки, пташки, третя.
Іван.
Маркою. Тебе як звати, чоловіче?
Іван Карась я змалечку.
Карась? Ні, не піде. Треба тобі назватися турецьким іменем Іванку. Е, зараз Гасан, Паркан, Паркан, Урхан.
Як як, урахан.
Урхан! Просто Урхан! Скажеш Урхан? Буде тобі султан. Не скажеш Урхан?
Султан! Як?
Арабчику, пташки, пташки, пташенятка. Добре, добре, побуду тим Урханом. Цього не зробиш, щоб побачити з султаном.
Так, молодець! Повторимо ще раз.
Е, ні, Аллах уже все бачить. Досить з тебе. Які ж ви головозі всі продажні. За чарку горілки Бога зрадити готові. До зустрічі добродію в палаці. Тримайся стежки, бо ще ломиш ногу. Ти вже з Богом не петухся. О, Господи, яке мале, а вже темне, як ніч. Що ж з нього буде, як воно виросте? Е, це ж і воно сердечне росте, мабуть, на чужій землі. А як тебе, хлопчику, звуть?
Чекали вовса не верепля.
Такі ще чихай. От тобі маю провідника. А ти дорогу до палацу знаєш?
Чекали вовса не верепля.
Ну, бачу, дорогу знаєш. О, такий тобі верепляр, малята. Вставай, добродію! Вставай!
Тебе, тебе як звати, чоловіче?
А, Урхан!
О, чудове ім'я! Між іншим, турецьке, красиве, означає. Ха-ха, Вже й забув.
Ха-ха-ха. І ти з Богом. Урхан так Урхан. Все, запам'ятав навіки. Ну, треба одягатись, бо вже йде рано. От шкода, що немає люстерка, а то б я подивився, який з мене турок вийшов. От. Тепер я турок не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся. Тепер я турок не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся, що в турка я перевернувся. Хіба та я зробив. Ви ж мені лишенько. Як же ж це мене тепер по-турецькому звуть? Тобі побачив султана і поговорив з ним. Слухай, Арабчику, ти не пам'ятаєш, як той голомозий казав?
Ур, ур.
Урхан, Нехай одарка вибачає. Ось бач, який так я жупан, тепер вже жінка не впізнає. Тепер я турок не козак. Здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що турка я перевернувся, що турка я перевернувся.